Спорту продовжує гонитву за лідерами першості України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька Буковина. Після серії невдало зіграних матчів наші земляки в черговому поєдинку змагань продемонстрували свій результативно переможний потенціал, впевнено здолавши одного з принципових суперників – білоцерківський «Арсенал».
Команда з Київщини і буковинці в минулому сезоні знаходилися серед фаворитів змагань і за їх підсумками посіли досить високі сусідні місця в турнірній таблиці в першій шістці. Тож чергова зустріч гідних один одного суперників мала принциповий характер. До того ж, кожна з команд бажає на старті забезпечити очковий доробок, який дозволить їй перебувати серед лідерів змагань. В цьому очному протистоянні буковинці досить впевнено продемонстрували свою перевагу над грізними суперниками з-під столиці, котрі навіть побоювалися наших земляків, про що й засвідчує перший гол, який гості самі ж і організували у свої ворота, не врахувавши, що в складі чернівчан грає настирливий Євген Сантрапинський, котрий чудово скористався подарунком суперників і відкрив рахунок у матчі. Мали буковинці в першому таймі ще три чудові нагоди, щоб збільшити рахунок, але в тих епізодах відмінно зіграв воротар арсеналівців, немов би виправляючи ту свою прикру помилку, яка призвела до першого взяття воріт білоцерківців. І все ж таки другий гол побував у воротах Арсеналу, коли вже в другому таймі на допомогу своїм партнерам по атаці прийшов новобранець Буковини, досвідчений захисник Андрій Донець, який гравцем чернівецької команди міг стати ще на початку своєї футбольної кар'єри.
Мені подобається команда. Перше, я вже тут не перший раз. Я колись починав свою професійну кар'єру тут, пройшов збори, коли був тренер Лахнюк. Але просто з деяких причин я тут не залишився. Але просто мені не вийшло мені тут залишитись, так би. Я тут рядом живу, мені 180 кілометрів самому Хмельницькому. Я рахую, що я практично вдома.
До речі, робота тренерського штабу зі створення боєздатної команди триває і вже найближчим часом в її складі очікується поява ще одного досвідченого виконавця, між іншим вихованця буковинського футболу вже атакувальної ланки.
Большое спасибо болельщикам, фанатам, ну и большое спасибо ребятам, потому что по ходу чемпионата мы перестраиваем новую команду, строим, потому что однозначно старт чемпионата показал, что я говорю, что мы не ошиблись, просто времени не хватает. Ну и плюс отдельное спасибо и благодарность ребятам, потому что за 5 дней проехать 3000 километров, ну, в моей практике футбольной это первый раз я столкнулся. Особенно после возврат был 1200 километров, и мы в полном составе, ребята сидели, даже не лежали, а сидели, это очень тяжело было. И я благодарен, что ребята сегодня вышли и бились.
Чергова вікторія Буковини неабияк потішила вболівальників, які вірять у подальшу результативно переможну ходу рідної команди. Сьогодні був на футболі?
Да.
З ким?
З татом.
Ну, хто виграв, який рахунок? Буковина виграла?
Буковина виграла.
Ми дуже задоволені грою. Якби вони постійно так вигравали і грали, було би дуже супер. Ну, звісно, удовольствие ми отримали.
Але треба вболівати, підтримувати команду.
Вболівати, звісно, 100%.
Підтримати команду, і тоді вона буде
Вона буде грати і перемагати.
і перемагати, так? Сергій Батюк, Василь Пантя, тема дня, ТВА.